Всім привіт! Сьогодні продовжується мій челендж і хочу, по-перше, поділитися своїм успіхом, не дивлячись на те, що попередні декілька днів мені було трошки складувати себе організувати, та сьогодні в мене все вийшло на найвищому рівні. І коли я зазвичай там готую, прибираюся, збираюся, да, тобто приймаю душ, я сьогодні прекрасно зранку позаймалася, і все було супер, змонтувала відео. І десь уже о дванадцятій реально, о першій годині дня я була вільна, я дозволила собі трошки відпочити і, не повірите, я почала дивитися нову дораму. Сказати, що я дуже великий фанат дорами, та ну ні. Я й не дуже великий фанат якихось турецьких серіалів. От, але є багато тих, які мені подобаються, і я часто собі зберігаю якісь, щоб зрозуміти, ну, як, якщо раптом мені захочеться щось подивитися, ну, типу, чи є щось таке, що мені сподобалося вже, і чи є щось таке, що я вже можу подивитися. Як її знаходжу в інстаграмі, там, коли листаю, різні уривки мені попадаються, як з турецьких серіалів, так і з дорам, і я просто собі зберігаю їхні назви е, і ці, або ці уривки, щоб потім, якщо захочу, подивитися, тому що мені дуже важко угодити, що в музиці, що в їжі, що в фільмах. Я не можу просто взяти і щось спробувати нове, дивитися нове, слухати нове. Мені треба обов'язково, щоб мені воно якось сподобалось. Я не можу це пояснити, чому так. Можливо, тут є доля якоїсь моєї тривожності, тому мені не подобається, коли я реально просто рандомно там мені щось запропонують випити, поїсти, а я ще цього не куштувала, я дуже сумніваюся, мені треба довго готуватися до того, що я реально щось спробую нове. От, і тому серіали, в принципі, я вибираю так само. Звичайно, в дитинстві всі обожнювали «Величне століття Роксолана», там питань не було. А потім я колись побачила «Маленькі таємниці», для мене це було просто як збірка на цей час найвідоміших акторів, від яких я просто не могла відірвати очей. Мені здавалося, фуля! Мені здавалося, вони най- найчарівніші, найгарніші в усьому світі, які тільки можуть бути. І тоді я, я вже знала весь турецький, я все знала. Шпуля, я щас тебе... Перепрошую. <laughs> Потім мені дуже подобався такий серіал, як «Кара Севда». Я його просто обожнювала, побачила його колись ненароком, як моя сестра дивилася вночі серіал, і я така, блін, таке кохання! А потім нещасливий кінал. Кінал, кінець. А потім нещасливий кінець. Да. Через це я розлюбила турецькі серіали. «Зимородок», наприклад, я взагалі не дивилася, хоча моя бабуся по телевізору дивилася українською мовою переклад, я була в шоці. Але я його дивилася уривками і знаю весь, весь на пам'ять. Абсолютно кожну деталь. Так само, як і «Постучись в мою дверь». Я не скажу, що мені дуже подобаються ці серіали. «Зимородок» мені сподобався більше. Я люблю Ханде Ерчел, але такі, щось дуже багато з неї серіалів.
Так от, <laughs> ще й дуже багато з неї серіалів, і через це я не дуже хочу їх дивитися. Ну, також я дивилась там такі серіали, як «Рання пташка», «Любов на прокат», вообще, ви що це? Ця риженька просто, Омер Іплікчі, я там, я плакала. Три рази хотіла його передивитися. От, отвічаю, мені дуже сподобався, рекомендую. Ну, також я знаю, «Любов не розуміє слів» або щось таке. Е, такий, сомнительно, ну окей. От, а якщо перейдемо до дорам, то зараз я почала дивитися, вона називається «Страховка на случай развода». І я подивилася там буквально дві серії, і мені воно сподобалось теж через відео. Я дуже багато позберігала собі дорам, але дуже мало їх дивилася. А, і мені дуже багато радило. І я, чесно, коли почала думати перед тим, як знімати відео, типу, а які мені подобалися, то мені дуже важко було згадати, тому що я, наприклад, пам'ятаю, а, найперше, здається, це було «Що случилось з секретарем Кім». Тоже плакала, обожнювала, просто неймовірно. От мені треба, щоб були різні якісь актори. Я не знаю чого, але я не можу сприймати актора одного в десяти різних серіалах. От він для мене один. От за ним закріплюється якась чи роль, чи що. Може, у вас по-іншому, напишіть в коментарях, тому що, ну, мені важко пере... перелаштувати свій мозок, коли я там дивилась на якусь закохану пару, а потім вони знімаються з іншою історією або в різних взагалі дорамах, і я така: що це таке? То теж дуже офігенський дорама, серіал, який, який мені сподобалось, це «Ідеальний брак», або, здається, «Стандартна процедура ідеального бра- брака», якось так. Теж це про художницю, яка попала в аварію, і в неї і не любила її сім'я, як, наскільки я пам'ятаю, а потім при аварії вона зрозуміла, що вона дуже багато втратила, тому що її там зраджували чи ще щось, і вона починає інше життя. І я таких дорам бачила декілька, я впевнена, але я не пам'ятаю їхніх назв. І здається, у мене якийсь на це фетиш. Дивіться оці дорами по типу там, де, або серіали, там, де є якийсь дуже гарний такий, отакий директор чи власник компанії, і така дуже скромна, гарна дівчинка, в яку він потім закохується. Мені дуже подобаються такі дорами, я не знаю. І ну, чомусь от, можливо, мені дуже, я б сказала, мене прям тяне до таких сюжетів, де дівчина або жінка прям розквітає, тобто починає життя заново. Я як ніби відчуваю з цим якийсь зв'язок. Я не можу сказати, який і чому. У мене були різні періоди в житті, але ну явно не такі погані, які показуються в цих дорамах. Ну, я раджу, мені сподобалось. Зараз я все-таки дивлюся «Страховка на случай развода», і я вам потім розкажу, я чим там закончилася і чи сподобалося мені. Можете написати в коментарях, які ви дорами мені порадили, можливо, ви щось знаєте, а я щось про щось забула розказати, вам це буде класно. От, і я сьогодні на такому піднесеному настрої вирішила з вами цим поділитися. І мені дуже подобається, що сьогодні з'явилася якась нова маленька тема, яку я можу вам принести. І через це в мене є ще більше бажання щодня щось нове десь пізнавати, щось нове дивитися, читати, щоб можна було потім з вами це обговорювати, і можна було от так от talking, talking club якийсь такий розвивати. Тому що я завжди дивилася подкасти, там дівчата так от розмовляють, діляться, діляться чимось, і мені це подобається. Я знаю, що це заходить публіці, публіці, коли просто... Щас заново.
А, тому що я часто дивилась подкасти, де дівчата так розмовляють, мені не подобається, коли просто не розмовляють між собою, накидують питання. Е, так, коли це якийсь супер бізнесвумен, це класно, а коли просто ні про що, не знаю, не завжди подобається. Я дуже рідко таке дивлюся, але в інстаграмі дуже часто попадається, коли дівчата дають якісь поради або коротко висловлюють свою думку на ту ж хвилину чи дві, поки там в рілсі можна подивитися. І мені цікаво, чи зайде вам такий формат тут, і чи знайдемо ми з вами connect, з ким саме я знайду connect. Тож, підписуйтесь, ставте лайки, я вас люблю, і я сподіваюся, що ви, як і я, чекаємо результатів мого челенджу. Боже, пройшло тільки п'ять чи шість днів, а я вже така натхненна, і мені починає і подобатись одночасно, але я одночасно розумію, що, в принципі, я мало роблю, я б хотіла робити набагато більше. І тоді я згадую слова прекрасної Ірочки, теж, до речі, блогер з Інстаграму, теж, до речі, блогер з Ютубу, яка казала, що треба робити поступово, не поспішати, не давить на себе. Це важко. Тож дякую всім за увагу. Goodbye!